Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні з вами Марина, і в нас сьогодні буде цікаве відео. Будемо робити огляд на Dyson з AliExpress. От так, я вже склала все в таку косметичку, яку показувала в одному з минулих відео. Він мені прийшов буквально сьогодні. Я перевірила, чи все там працює плюс-мінус, і одразу сіла знімати перші враження. Тому, якщо вам таке відео цікаве, можете одразу поставити вподобайку. Якщо відео вам не сподобається, приберете її в кінці. Тому давайте робити огляд. Цей фен-стайлер я замовила на Аліекспресі шостого лютого, і сьогодні, двадцять шостого лютого, тобто двадцять днів зайняла доставка, він приїхав до мене в Болгарію. Його ціна сто сорок три лева, це десь, ну, плюс-мінус сімдесят доларів. Така ж сама конфігурація офіційного коштує плюс-мінус тисячу чотириста лев там, і більше. Тому цей Dyson коштує в десять разів менше. Є такі варіанти, які коштують там сімдесят лев плюс-мінус, але там, ну, зовсім погані відгуки, зовсім все незрозуміло, неясно, поганий пластик. Скажу так, я ніколи не розглядала покупку Дайсона серйозно оригінального, тому що це дуже дорого, але спробувати, що ж він насправді робить, завжди хотілося. Сам цей фен приїжджає в такій невнятній коробці. Не дуже гарно там він укріплений від того, щоб щось розбилося, але все приїхало ціле, все працює. Він у мене ось в такому кольорі, ну, кабель, все дуже таке на відчуття прям якісне, класне, важке. Ну, от самі насадки, це не дуже важке, кабель важкий. І ще в подарунок була така смішна <laughs> перчатка. Типа, щоб від гарячого повітря якось захищати руку чи щось. Інструкції дві, англійською і російською мовами. Ну, я подивилась ці відео з Дайсонами кучу. Саме от таку конфігурацію, де він прям дуже схожий на Dyson, але коштує десь в такому ж бюджеті, я не знайшла оглядів, тому що шукала тільки або англійською мовою, або українською, можливо, десь там російською мовою щось і було. Я бачила якісь відгуки в TikTok під, <laughs> під відео з Дайсоном оригінальними, де люди замовляли щось в українці саме, але непонятно, що це було, тому давайте Перевіримо. Я думаю, що в мене, ну, це буде така перевірка, як на звичайний Dyson, тому що всі говорять про те, що Dyson підходить для висвітленого і тонкого волосся, пошкодженого, всяке таке. Моє якраз таке, воно висвітлене, в мене дуже тонке волосся, дуже слухняне, його можна накрутити на все, що завгодно. Я попшикала голову водою і зараз ще додам, щоб вона була прям дуже мокра, щоб ми могли перевірити. Отакі звуки він е, видає. Тут є регулятор температури е, та швидкості цього повітря і кнопка «вкл». По насадкам є ось така більша для закручування, меншенька, вони такі досить е, довгі. Є дві такі щітки, не розумію, якщо чесно, в них різницю, вони абсолютно ідентичні. Але і в оригінальному Dyson, скільки я не дивилась оглядів, я не зрозуміла, для чого ці дві щітки. Є ось такий типу браш і є сам насадка для фену і для згладжування волосся. Тут є там різні перемикачі. Взагалі, от все, що ти тримаєш, воно таке добротне. І таке відчуття, наче от все оригінальне. Вставляється ця насадка дуже просто, будь-які насадки. Тут навіть і фільтр цей знімається, що можна щось почистити. Нема цієї щіточки якась там для фільтра спеціальна, але от все таке, ти трогаєш і все нормально. Навіть ну, не, не стається таке відчуття, що, що з цим щось не так і що це реально з Аліекспреса. Давайте перевіримо, як воно трошки там сушить коріння, і все ж таки спробуємо ці всі насадки потрошки, як вони працюють. Я ось тут обпшикала волосся і спробуємо посушити саме коріння, я не знаю, як це правильно <laughs> називається. Було б, звичайно, цікаво порівняти з реальним Дайсоном, але ну, в мене немає в оточенні людей, у кого був би оригінальний Дайсон. Тут є насадка ось ця для згладжування, але якщо перекрутити цю штуку, так, який перекрутить, ага, отак, то буде ось тут ці дирочки, щоб по факту сушити волосся. Як по мені, то сушить воно прям класно. Ну, не знаю, воно прям така сила в повітря, прям нормальна. Тут ще ззаду є така кнопочка, щоб знімати ці насадки. Я взагалі не дуже підтримую цей прикол з пальоною <laughs> всякою технікою. Я намагаюсь там купувати все більш-менш ліцензійне, але ну блін, ну воно реально дуже дорого коштує. А я ще й не знаю, чи надо воно мені. Тому мені здається, це як варіант спробувати, чи надо воно вам. Дуже крутий, як на мене. А може і взагалі тільки з цим залишитися і не витрачати купу грошей.
Якщо чесно, я не дуже розумію, що робить ця насадка, але от оце пасмо дуже мокре, <laughs> вона з нею не дуже справляється. Але я поставила на самі максимальні налаштування. А ні, сушить, потроху сушить. Просто тут, мені здається, треба ще перевірити на різному волоссі. Якщо в мене вийде, я, можливо, перевірю ще на Юлі з Веронікою, <laughs> але це буде десь в якомусь іншому відео. Давайте попробуємо іншу насадку, провіримо, що вона робить. Як по мені, то воно просто сушить волосся і вони стають рівними. Ну, все. Вони в мене і так рівні, тому це не так цікаво. Давайте перевіримо те, що цікавить, мені здається, більше за все. Накрутка. Так, беремо пасмо. Воно, звичайно, вже таке трохи сухе, а це вологе. Якраз перевіримо на двох е, варіантах. В чому? Чого я хотіла собі спробувати? Бо я люблю, коли волосся накручене, але чекати його повного висихання для того, щоб потім накрутити, або там сушити феном і потім крутити, для мене це довго. І тому я б хотіла, щоб був якийсь такий девайс, який і сушить, і крутить. От це саме більше я хочу перевірити. Я не дуже розумію, в яку сторону крутить цю штучку, щоб закрутити, але ми зараз розберемось. Ставлю на такий мінімальний потік повітря, щоб не здувало мене. <laughs> І попробуємо зараз. Я можу вимкнути його, можу включити холодне прям повітря. Але ну гратися з цим мені не так весело, як просто накручувати. І ось така типа хвиля виходить, це на більший ось цей розмір. Поставимо побільший потік повітря, спробуємо з ним. Ви бачите, в мене вже і сусідні волоси туди закручуються, тому що в мене вони дуже е, тоненькі. Але от така от штучка, я не знаю, як вам так показати, щось, щось де виходить. Але мені здається, що треба спробувати більший нагрів. Давайте на другу сторону перекрутимо насадку. І це у мене не максимальний потік повітря, а от другий з трьох. Дивіться, о, коли більша температура, воно краще.
Але пече трохи вухо, <laughs> гаряче повітря. Ну, прям нагрівається серйозно. Я не думаю, що воно як, як Dyson буде там щось берегти. Бачите, ось це я накрутила з більшою температурою, а оце з меншою. Давайте на цих, раз вони вже розкрутились, попробуємо другу насадку. Так, як його тут чпук. І така вона прям гаряча, її важко руками втримати. Тому, я думаю, перчатку вони поклали не дарма. Бачите, не в ту сторону. Оп. Ну, щось накрутилось. А давайте тепер ми оцю прям попшикаємо водою. Перевіримо, чи вона висушиться. І якщо вона висушиться, чи буде вона накручена. Це, звісно, так не дуже можна <laughs> робити. Але це те, що я саме хотіла дізнатися. Так, вона нагрілась. Включу меншу температуру. Да, вона висохла і накрутилась. Якось щоб розібратися так, щоб не засасувало те, що не треба. Але в цілому це прям те, що я хотіла. Мене туди он пів голови можна закрутити з моїм волоссям. Давайте ще спробуємо, може, десь оцей браш. Я, звичайно, в себе не дуже вірю, що в мене щось вийде, бо я не дуже розумію, що має вийти. Але ось мокре волосся, ось тут. Я сподіваюся, що вам видно, що воно мокре. Спробуємо. Ставлю середній, коротше, все середнє, середню температуру, середній нагрів. Ну, об'єм є. Волосся висохло. Чи треба мені ця штука? Ну, я не думаю. Хоча, може, десь отут, якщо чолочку цією штукою попробувати. Так, але ще тут є така штука, яка, типа, вирівнює волосся. Ось ця насадка, ось ця. Ча ми її пришпандьоримо. І повернута вона має бути, щоб тут, коротше, дирок не було. Вона має вирівнювати волосся. Отаке воно у вас, типа, нещасне, а має стати щасливе.
Що я вам скажу? Ну, воно реально прям гладесеньке. Але, ну, з моєю кількістю мого волосся <laughs> і з моїм взагалі волоссям, ну, це буде як корова полизала, але сам факт, що це можна зробити. Так, давайте я зараз спробую накрутити всю голову на оце е, і чолочку на браш, якщо в мене вийде. Хоча там вже майже нічого не залишилось, але я покажу цей момент. І будемо робити якісь висновки. Взагалі, оце поки я кручу, я хотіла сказати, що я не думаю, що це сильно зекономить вам час, якщо порівнювати з плойкою, якщо ви там гарно вмієте крутитися на плойку. Але якщо волосся ще трохи мокре, то можна вже починати крутитися, тому що на плойку ну, ні в якому випадку не можна вологе волосся використовувати. А тут можна. Але оці каратуліки, оці возле десь лиця, мені здається, їх треба окремо ще, ще докручувати. Блін, ну весело. Повернусь до вас уже, коли докручуватиму. У мене тут осталось тільки оце те, що колись було чубчиком. Взагалі дуже швидко. Я чомусь думала, що я довго буду ковзатися, а воно, прям, знаєте, як по маслу пішло. Ну, можливо, це через те, що я ну, реально дуже багато відео про це <laughs> задивилась. От що, звісно, це з цим брашем робити, я так і не поняла. Типу, отак його потім знімати. Ну, хай буде. Ну, я не знаю, мені здається, вже вона настільки відросла, що її треба закручувати чисто десь по пробору, отак в дві сторони, бо інакше, ну, вона просто буде лежати у мене на обличчі. Ще е, скажу, я, по-моєму, не говорила, що я не використовую зараз ніякі стайлінги, нічого, бо я зазвичай, якщо кручусь і мені не треба, щоб воно там в мене три года на голові держалось, ну нічим не користуюсь. Так, одіну назад насадку нормально. Хоча, ні, давайте ще дамо їй шанс. Так, куди це? Від лиця треба закручувати, хто там знає.
Ні, ну кудись воно йде, але я щось не дуже розумію, куди. Коротше, схема стандартна. Ать! Бачите, відбувається те, про що я говорила, що частково вони туди також заходять. А ще дуже зручно тут, якщо вверх нажати кнопочку, то воно буде типа холодним повітрям дути. Дивіться, що в нас зараз вийшло. Зараз оці верхні остинуть. Ну, нижні трохи, звісно. А ні, дивіться, щось, щось є. Мені здається, якби я ще їх підколювала заколками, як от люди роблять. Як я робила в відео, де я показувала, як можна вкластись на Dyson без Дайсона, то виходить, ну, почти те саме. Але, ну, блін, якщо цей типа Dyson можна купити за стільки грошей, а не як настоящий Dyson, то чо би ні? Ось тут прям видно якась укладка, щось відбувалось. Ще якось би навчитися робити об'єм, але, ну, це ще справа часу. Мені чомусь здається. Ось такий варіант у мене вийшов. Насправді не знаю, як по мені, то реально <laughs> звичайний Dyson дає такі самі варіанти, таке саме. Е, єдине що треба враховувати, що волосся я просто попшикала водою, і воно таке вже трошки обтяжене сьогоднішнім днем. Можливо, можливо, е, треба спробувати якось саме коріння поставити з якимось засобом, але те, що я бачу, що це реально не проблема того, що це китайський Dyson, а проблема того, що в цілому сам метод накрутки, який от використовує цей Dyson, от всі з ним граються. Я дуже задоволена тим, що я отримала, тому що це, знаєте, такий, е, така можливість ще погратися, спробувати щось нове і не за всі гроші світу. Я розумію, що сімдесят там, доларів, умовно, це також гроші, але ну, це об'єктивно набагато <laughs> менші гроші, чим якщо ви спробуєте купити собі той самий Dyson, навіть вживаний. Ще такий момент, що я бачила в Америці, є в салонах така послуга, там є прям салони Dyson, де ви приходите і вам роблять укладку на Dyson, щоб ви зрозуміли, чи є взагалі сенс за нього платити за той Dyson, чи як ваше волосся тримає там укладку, чи ще щось. Я дуже хотіла щось таке знайти, але і в Києві я про таке не чула, тим паче я не чула про таке у нас в Болгарії, в Бургасі. Можливо, ви колись спробували Dyson реальний, напишіть ваші враження, можливо, ви також Купували таку версію на AliExpress і, і пробували для себе, як вам. Тому також напишіть. І я думаю, можливо, ми ще протестуємо його на дівчатах, на Юлі і Вероніці, тому що це було б цікаво, бо в них зовсім, зовсім інше волосся. У Вероніки дуже таке густе, натуральне, своє природнє і прям дуже тяжке. А у Юлі воно також густе, але більш хвилясте, і також вона фарбована, як і я. І, можливо, їй також буде на іншому волоссі це по-іншому виглядати. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш канал. І дякую вам всім за перегляд. І всім пока!